Наприкінці 2023 року генеральний директор Біланівського ГЗК Юрій Химич, його заступник Леонід Тютюнник та голова Новогалещинської селищної ради Світлана Самсонова разом із очільницею відділу освіти виконкому Новогалещинської селищної ради Аліною Сивокінь підписали договори про виконання умов резолюції громадських слухань, а також про соціальне партнерство та участь підприємства компанії «Ferrexpo» у розвитку соціальної сфери Новогалещинської громади. Таким чином, плідна співпраця Біланівського ГЗК із Новогалещинською громадою продовжуватиметься й 2024-го. Період воєнного стану став справжнім випробуванням і для державних установ, і для бізнесу. Проте у Ferrexpo впевнені, що бути соціально відповідальним – це обов'язок кожного підприємства. Саме тому протягом воєнного стану підтримка і співпраця компанії з Новогалещинською громадою продовжилась, адаптувавшись під нагальні потреби сьогодення.
Ситуація залишається дуже важкою. Ви бачите, що, на жаль, маємо дуже великі проблеми і з логістикою, і з енергетикою, але працюємо, працюємо, робимо все для перемоги, і дійсно на наступний рік група знайшла можливість відновити фінансування найбільш значущих проєктів для Нової Галещини. Звісно, ми будемо спостерігати за ситуацією, якщо вона буде покращується, а є такі сподівання з нашого боку, то ми, звісно, ці всі договори будемо переглядати у більшу сторону. Будемо сподіватися на перемогу, будемо вірити в ЗСУ.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, водночас із всебічною підтримкою Збройних сил України, компанія «Ferrexpo» продовжувала реалізацію соціально важливих проєктів у громадах, на території яких виконувала виробничу діяльність. Так, за цей проміжок часу в рамках діяльності гуманітарного фонду «Ferrexpo» в Новогалещинській громаді було реалізовано проєктів на загальну суму 8 мільйонів гривень, серед яких ремонт і оснащення необхідним житла для внутрішньо переміщених осіб, придбання трьох потужних генераторів, які охоплюватимуть ключові інфраструктурні об'єкти і у разі перебоїв із електроживленням забезпечуватимуть життя переселенців у гуртожитку, а також роботу житлово-комунального господарства й амбулаторію громади. Коштом гуманітарного фонду «Ferrexpo» було закуплено майже 4 тонни продуктів для малозахищених верств населення Новогалещинської громади та внутрішньо переміщених осіб, а також медикаменти, медичне обладнання та засоби індивідуальної гігієни для потреб Сімейної медицини. Важливою і радісною подією для мешканців Новогалещинської громади став ремонт укриття для учнів ліцею. Адже від 24 лютого 2022 до 1 вересня 2023 року діти громади за відсутності найпростішого укриття в ліцеї не мали змоги навчатися в стінах навчального закладу.
Ще раз дякую за те, що ви підтримуєте. Я не перестаю говорити, що стоїть дві людини, Юрій Віталійович і Світлана Анатоліївна. Це тільки завдячуючи їхньому розумінню, що коли вкладаєш в освітню галузь, це не тільки вкладаєш в майно, це вкладаєш в майбутнє покоління, тому що дітей треба виховувати в естетично оформлених приміщеннях. І ще безпекова ситуація, яка зараз дуже важлива. І теж завдяки цим двох людям ми змогли з 1 вересня розпочати очне навчання. Діти мають змогу соціалізуватися.
Попри складну ситуацію в країні і на підприємствах компанії, Біланівське ГЗК має досить амбітні плани щодо співпраці із Новогалещинською громадою і 2024-го.
Будемо концентруватися на найбільш значущих для Новогалещинської громади питаннях. Це медицина, це водопостачання, а також сфера соціальних послуг та освіти.
Під час підписання договорів із керівництвом Біланівського ГЗК присутніми були також начальник служби будівництва і корпоративного сервісу ТОВ «Біланівський ГЗК» Олександр Герасименко й депутат Новогалещинської селищної ради Олексій Матвієць. Пан Олексій, як представник органу місцевого самоврядування й очільник ТОВ «Науково-виробнича компанія «Геологія» й спортивного клубу громади, знає не з чуток про соціальну відповідальність Біланівського ГЗК.
Вони постійно нам допомагають з командою СК «Геологія», де понад 60 діток і доросла команда, яка приймає участь в Кубці України, в усіх змаганнях з міні-футболу. Ці партнерські відносини з Біланівським ГЗК вже понад 7 років у нас. І на кожному етапі вони повністю виконують свої зобов'язання. То на наших футболках і логотип бренд Ferrexpo Білайново Майнинг.
Незмінною 2024 року залишатиметься підтримка комбінату соціальної інфраструктури Новогалещинської громади. Продовжуватимуть забезпечення транспортного сполучення з містом Кременчук, фінансування спортивного клубу та підтримуватимуть малозахищені верстви населення громади.
Любий запит від нашої ради Юрій Віталійович миттєво реагує на ці запити. З будь-якого, з транспортом, з освітою, з медициною. Ми постійно відчуваємо підтримку комбінату. Хоча в такий непростий час Важко всім, але свої домовленості вони виконують постійно.
Окрім цього, Біланівський ГЗК забезпечує мешканців Новогалещинської громади й робочими місцями.
І одна із їхніх з політики, з корпоративної, що вони беруть з нашої громади підрядні організації, людей на роботу, щоб в громаді були робочі місця. Кращого сусіда нам <laughs> не знайти.
Співпраця Біланівського ГЗК та компанії «Феррекспо» з Новогалещинською громадою почалася понад 10 років тому, ще до початку децентралізації місцевої влади. За період плідної співпраці загальні інвестиції компанії в інфраструктурні об'єкти громади склали майже 47 мільйонів гривень.